Мої хорошенькі, вийшла Світулечка на роботу, стала вона в строй і все йде огонь, огоньочок. Ви розумієте, в руках должно все горіти. Сьогодні ми отримали сто кілограм дунайки. Мої хорошенькі, дивіться, дунаєчка вже підходить до, до, до кінця. Обов'язково ви повинні поїсти дунайку. Ціна, звісно, на неї трошки виросла, але ми це не піднімали. Ціна дійсно на дунайку виросла, мої хороші. Але в нас вона так і є, п'ятсот п'ятдесят гривень, чотири штучки. Дівчатка, ціна залежить від її розміру. Чим крупніша дунаєчка, тим дорожча ціна. У нас вона крупненька, дивіться, чотири обалденно класні спиночки. Вона вся йде зачищена, без сукровиці, вимочена, е, малосолка. Вона саме головне, що вона именно мало-малосолка. Сьогодні ми взяли сто кілограм, тому що дуже багато є заказів. Дівчатка мої, правда вам кажу, коли ви берете дунаєчку, обов'язково, ви коли одну з'їли, допустим, хочете, міняйте руку, а ні, саме лучше. Беріть отакий кульочок, кожну рибулечку в морозилочку. Зайчик, у нас є время? Якщо вдруг що, виключай, робимо рекламну паузу і включаємо далі. Скільки у нас секунд, зайчик?
Ще восемь.
А?
Восемь секунд.
Що вісім? А ти новий ролик включив?
Не ще.
Що, зайчик? Дайте Дунаєчку. М, Включено, зайчик? Бо ти можеш...
Да.
Ти знаєш, зайка, що я роблю? Я можу включити, не нажати кнопочку і розказую, розказую, а потім розумію, Свята, що ти її не включила. Мої хорошенькі, значить, коли ви получаєте Дунаєчку, обов'язково ви получаєте, водичка буде мутна. Щоб ви не лякалися, дивіться, Дунайка, вона має свій специфічний вкус і запах. Дівчатки, вона обов'язково должна у вас бути в холодильничку. Дивіться, ми зараз сто баночок взяли, це тако раз, два, три, і Дунайки нема. Подивіться, яка тут крупна. Боже, вона, е, чим, ви знаєте, щось вона, чим вона більш заканчується, тим вона крупніша. Подивіться, чотири обалденно. Костік, покажи ближче, іди до мене. Дивіться, яка вона красива тут і яка вона зачищена тут. Подивіться, які чотири такі обалденно класні рибулечки. Мої хорошенькі, коли ви получаєте Дунаєчку, обов'язково ви повинні її получити, поміняти руку. А саме лучше ви її повинні з'їсти. Ви знаєте, я хочу сказати, люди, які займаються Дунайкою, це дуже важкий труд. Ми теж два роки назад, Костя, помниш, я й швирялася нею, і все. Це, це був це, це тільки ад. По-перше, почисть, витягни жабри. Посередині рибулечки є така полосочка сукровиця, її треба обов'язково витягнути. У п'яти водах треба вимочити, зайчик. Ідемо далі, мала. У водах її треба вимочити, потім просолити внутрі, потім, щоб вона постояла, на утром змити, зробити ропу і запакувати. Це дуже тяжкий труд. Дівчатки, оця баночка так і от. Добрий день. Добрий, добрий день, дівчатка. Що ви бажаєте? А що, що ми вже в кадрі, що ж, добрий день та добрий день. Ви ж знаєте, що у нас все время ка- ефір, да. Да, ага, моя красуня, ага. А ви її беріть, давайте сюди, у нас самообслуживання. Дівчатка, п'ятсот п'ятдесят гривень баночка, ціна так і осталась, ціна не мінялась. Сьогодні взяли сто баночок. Ну, я думаю, що ми сьогодні тако до часиків трьох обітремо ручки, обітремо ручки і все. Так, малосолка є, але в нас ще одне. Проходьте, що ви стісняєтеся, всі стоять, стісняються, Костік, ти не мене показуй. Так, що... А, даю, зайка моя. Так, сімсот. Е, на двісті п'ятдесят гривень, нормально? Так що, мої хорошенькі, замовлення ми приймаємо тільки на Viber. Кроме Viber ми не приймаємо їх нікуди. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Рибулечку, що ти хочеш, виключити камеру вже? Кульки я поставила.
Доброго дня.
Я так хотіла на вас попасти із Вознесенська.
Да ви попали.
Я дивлюся, оце вас, думаю, ну не буду на привозі.
Боже мій. Обязательно, правильно, правильно, потому що, ви знаєте, в Світулечки всегда движение, ми на движении, потому що, дивіться, ой, я забула поцілувати сьогодні Дунайку, стойте, дивіться, дивіться, вся, я поцілувала одну банку, але вона вся йде з любов'ю, ви розумієте? От Світульки, рибульки, вся йде з любов'ю, а цю, коп, зараз скажу, обсмоктала весь товар, да, обсмоктала, обцілувала. Чим більше я його смокчу, тим більше він продається, щоб ви знали, да. Так що вам удачі. З правої ножки, ви поняли, да? Делаем движение. М, я вам говорю, приходьте, красуні мої. До речі, я забула поцілувати цю ікру, дивіться, м, це ж золото, це брилянт, ви що? Світуля, став у холодильник. Кожний товар треба, дівчатка, дивіться, м, обсмоктала, да, щоб ви знали, що я його цілую тільки з любов'ю. Значить так, рибульку поклали тут, осталося тут ландезики, там то продали. сто баночок Дунаєчки є, ціна на Дунайку не мінялась. Зайка, давай, зайчик. Ціна на Дунайку не мінялася, але дай Бог Альбінки тої здоров'я, що ти, Альбіночка, принесла ці горішки. Слухайте, я в житті не похудію. Зайчик, ти їв три горішки для Золушки?
Ні, ще.
Боже мій, такому, як та, як та зайчик, та білочка будемо пригати. Ми вже з Лесю, таку, ну Леся може одну, а я зо п'ять. Тому що я жінка крупна, мені треба так побільше, побільше. Значить, мої хорошенькі, е, Дунаєчка є, ну вона правда, любу банку, яку ми не беремо, правда, Костік, іди ближче до мене, дивіться, вона чотири обалденно класних штучки, дивіться, чотири спинки жирні, подивіться на цю Дунаєчку, вона чиста, чистенька. Сьогодні ми взяли сто, сто баночок, дівчатка мої, ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. Ще раз кажу, коли ви получаєте Дунайку, якщо вдруг трошки мутна вода, обов'язково поміняйте водичку. Це немаловажно, тому що ви розумієте, що вона буде до вас їхати сутки. Отако всі сто баночок є, малосолочка є. Так, но у нас сьогодні під заказ є три рибульки. Дивіться, ви знаєте, що любу рибу, яку ви хочете, ми робимо під заказ. У нас є камбала, яку ми беремо під заказ. Дивіться, вона йде свіжоморожена. Обов'язково ми коли її получаємо, коли, допустим, чоловік заказує, ми її заморажуємо, це немаловажно. Значить, дивіться, дівчинка заказала три камбалки. Зараз, подождіть, бо ця рука анвалід, не можу взяти, зараз беру цей, анвалід. Дівчатка, ця рибка, вона зараз уїжджає на місто Миколаїв. Три рибки, три рибулечки. Дивіться, перед тим, як її отримати, ми її заморажуємо, ви розумієте, тому що вона по-другому до вас не дойде. Обов'язково треба заморажувати. Ми її ставимо в кульочок і заморажуємо. Потім ви собі отримали, там ви собі розрубали її і все. Дівчатки, дивіться, вся рибулечка йде під заказ. Якщо вам потрібно, ну це не так, що сьогодні ви замовили, завтра ви отримали. Ні, дивіться. А, правильно, сьогодні ви замовили, завтра ви отримали. Але може бути таке, що ви получите її через два-три дні. Дивіться, обов'язково ми її, ну, якщо ви... Добрий день. Добрий день.
Ой, там камбала, там що, там і камбала, і Леся.
Поцілуй мене. Саныч, Саныч, подожди, давай спочатку, е, ми ж должны, ну як, це ж обряд у нас, ти ж розумієш, три рази, давай.
Давай.
О, муа, муа, Саныч, е, сьогодні у нас заказ на три отаких камбалки.
Да ти що?
Да, ціна камбали тисяча двісті за кілограм, замовлення вісім чотири дев'ять три нуль сім сімдесят шість. Дивіться, і ця м, рибулечка з світулькиним поцілуйчиком поїде до вас. Е, саме головне, вона приходить свіжа, але ми її морозимо, Саныч. Вона йде свіжа заморожена, вона свіженька, тисяча двісті за кілограм. Це мальчик на місто Миколаїв заказав три штучки, он до я показую зараз, он три штуки там. Потім, Саныч, дивися, у нас є Дунайка, Дунаєчка от Світулечки.
Да ти що? Не може бути.
Сьогодні взяли сто баночок. Саме головне, що вона в ціні трошки піднялася. Но Світулька не підняла ціну. Отаких чотири, чотири обалденно класних штучки, такі чотири штучки п'ятсот п'ятдесят гривень.
Яка молодець, а? Ага.
Подивіться, яка, ви знаєте, от, наверное, то, що вона вже закінчується, вона зараз така крупна, така, ну, така, знаєте, добротна, вкуснюща. Саме головне, тако ви знаєте, взяли ту одну штуку в руки і ви чувствуєте, що це рибулька, рибулька от Світульки, і вона така йде: поцілуй мене, удача, поцілуй мене всегда, бо рибулька у Світульки сама вкусна всегда. Ну я стихами, я тобі кажу, я народна артистка привозу, понимаєш?
Да, да.
Саныч, я сьогодні обцілувала все. А саме головне, ми отримали ту ікорочку, коли сказали, що чоловік її відкрив, сказав, що вона з подвала. Саныч, оцю ікорочку. Е, Ціна теж на неї піднялась, ми не піднімали, двісті п'ятдесят грам. Ну ми будемо дегустувати її вівторок, да, Саныч? Да.
Да, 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 да.
У вівторок ми її відкриємо, перепровіримо. Я сьогодні її відкривала, цілувала. Ну, ти знаєш що? Дівчатка, саме головне, любіть свій товар, любіть свою роботу, і вона буде любити вас. Я з утра прийшла, все обцілувала, як кажуть, обсмоктала, да? Обсмоктала і продала. Все одно хороша, все одно ж хороше ніхто не напише, правильно?
Конечно.
Одна дівчинка пише: "Боже, як було спокійно, коли вас не було". Здрасте, спокійно, ви скучали за мною, ви скучали за цією красотою.
Конечно.
О-хо-хо! Нічого подобного, ви знаєте, дівчатка, буває таке, раз в году сідає трошки, ну, любої игрушки сідає батарейка, да?
Це так.
Ні, ну Світулька це, м, це не игрушка, це, знаєте, це, це просто очаровательна, привлекательна, обаятельна жінка. Слухайте, якщо ми самі себе не полюбимо, нас ніхто не полюбить. Правильно, Саныч?
Це так і є.
Так і є. Так що, мої любі, замовлення приймаємо тільки на Viber. Дякую, що ви в мене є.
Давай ще раз скажи його.
нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І оця вся вкусняшка з рибулечкою поїде прямо до вас.
Світулечка, давай так, щоб батарейка не сідала, виходь побільше на сонечко. Знаєш, заряджайся від сонечка, да?
М. Ой, а це літо я так зарядюся, я так зарядюся, що я вам говорю, я і так іду, знаєте, всегда з правої ножки.
Да?
Ні, ну, Саныч, бувають такі моменти, коли от він у мене став за два роки. За два роки. Я ж розумію, що, дивіться, то, що у мене в паспорті написано сорок шість, то просто документ. Документ, так.
А не, чи- не читай, не вір, не вір.
Вот тут тридцять п'ять. Всю жизнь мені буде тридцять п'ять. Дівчатка, скільки б вам не було років, ви у мене богині, ви у мене просто красотки. Ви очаровашки, ви любашки. Саме головне, хочу вам сказати, здоров'я важливіше всього, правда. Саныч, ти знаєш, вже убедилася. Ось я тільки приболіла, не потрібні ні гроші, от чесно, нічого не потрібно. Так що, мої ріднулечки, дивіться, якщо ви чувствуєте, що у вас чуть-чуть пішов сбой, Трошки таблеток, пігулочок получили, таку пару вітамінчиків, і потім в строю. А саме головне, мира, здоров'я, процвітання. А ваша Світулька є, була і буде. В сто два года, коли помру, в молочному корпусі повинні поставити пам'ятник такою Світулькиною ручкою. Хто потрогає цю золоту ручку, буде удача. А взагалі, хто їсть Світулькину рибульку, він завжди на удачі. Обіймаю, цілюваю, найпрекраснішого настрою бажаю. Ні, я не п'яна, я твереза, я просто на двіжі, понімаєте, я подзарядку получила. <laughs> Муа, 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 муа.
Дякую тобі, дякую за позитив.
А, я тебе говорю, Саныч.
Светик, привет! Сварила рыбный супчик с тех э, животиков и э, хребтов, что ты мне передала, как у нас говорят, красной рыбки. Не знаю, не уха получилась, а, наверное, больше супчик, потому что я тут и картошечку положила, и э, лучок. Ну, в принципе, все как в уху. Такой жирный получился этот супчик. Много зеленушки. Я люблю много зеленушки. Лук зеленый, кинзочку, петрушечку, укропчик добавила. Вот он у меня томится. Спасибо тебе большое. И э, бажаю тобі одужання. Ти наша красунечка. Одужуй. Дякую, щиро дякуємо.
Получили ми рибульку від Світульки. Розпаковуємо. Ось так запаковано. Зараз будемо роздирати.
Ось такі круасанчики.
І ось така дунаєчка. Зараз будемо смакувати. Така в нас сьогодні вечеря з рибкою від Світульки. Дунаєчка, круасанчик. Це дунаєчка, круасанчики і мундірочка.
Так, девочки, привет. Сегодня буде рубрика рыбка, рыбулька от Светульки. Я на самом деле голодна, что просто страх. Сейчас будем пробовать. М-м-м. Ну, видно, что свеженько. Просто. А еще, что я хочу вам показать. Кукла, їбі його! Отакі налиснички на привозі. Добрий день. Пишіть мені, якщо хочете. І отак от ми заворачиваем. Отак. Отак. І получается жирно. Жир, прям жир получается. Про які ресторани може йти річ?
М, Це сказка. Рибулька від Світульки.